Це натруджені руки чоловіка, який любить, аби вони виглядали акуратними та доглянутими. Щоб підкреслити статусність, він не жалкує грошей на особливий чоловічий манікюр в одному із найдорожчих салонів Києва. А позаду вона – дівчина, що робить легкий масаж. І ніжно цілує в лисину. Давайте запам'ятаємо кілька деталей гардеробу супутниці, зокрема сумочку, годинник і вбрання. А поки ми деремося крізь хащі, щоб показати вам її розкішний маєток.
У нас сьогодні ціла експедиція. Ми хочемо переконатися все ж таки, чи є знижки в котеджному містечку Коник.
Перевірте, чи підписані на наш канал, а ми розпочинаємо. Про заступника Генпрокурора України Дмитра Вербицького та його оборудки з житлом в Одесі та котеджному містечку Коник ми розповідали в попередньому розслідуванні. Якщо ще не бачили, тисніть на посилання. Коротко нагадаємо, торік ще чинна дружина Вікторія Вербицька, яка, між іншим, ще донедавна була держслужбовицею, придбала за заниженою вартістю такий собі житловий будинок, що має вигляд радше бізнес-центру. А Дмитро Анатолійович зараз ділить цю частку відповідно до положень Сімейного кодексу про поділ майна. Та при цьому сам заступник генпрокурора мешкає в особняку в елітному містечку Коник, який нібито орендує, а придбав його за довіреністю племінник за мізерною в порівнянні з ринковою вартістю. Але виявляється, це лише верхівка айсбергу. Адже за інформацією наших джерел, живе пан заступник генпрокурора далеко не сам. І подробиці справді важливі, бо йдеться, ймовірно, про незадекларовані статки співмешканців та коштовні покупки. Для початку варто розуміти, що за 23-й рік пан Дмитро вже не декларує дружину та спільний побут з будь-ким, немов веде самотнє життя. Але є одне але. На цьому відео Вербицький підкорює тенісний корт. Та зверніть увагу на його опонентку.
Ось світлина, де вони стоять поруч. І це не екс-дружина, фото свіженьке. За інсайдерською інформацією, це нова пасія пана Вербицького Христина Ільницька. Наприкінці грудня дівчина викладає у телеграмі пробіжку. І місцевість навколо ну дуже нагадує котеджне містечко. Зверніть увагу на строкату бруківку. Ось вона на фото в одному із оголошень про продаж будинку в Конику, в якому за місяць до того племінник Вербицького за довіреністю купує будинок, а сам заступник генпрокурора декларує оренду. Як бачимо на відео, тут не лише та сама бруківка, а й лавка оригінального дизайну, і краєвид ідентичний, якщо порівнювати з елітним містечком Коник. Ще раз зверніть увагу на дату публікації 21.12.23 року. Тобто ще в грудні вона викладає пробіжку з котеджного містечка. Тобто припускаємо, що вже тоді ця пані була співмешканкою нашого героя. І якщо це так, за законом, він мав би відобразити її в своїй декларації.
Членами сім'ї суб'єкта декларування, які не є його подружжям або неповнолітніми дітьми, станом на останній день звітного періоду є будь-які особи, які проживали спільно з суб'єктом декларування, були пов'язані спільним побутом, мали з ним взаємні права та обов'язки станом на останній день звітного періоду, за умови спільного проживання із суб'єктом декларування впродовж 30 календарних днів, що передували останньому дню звітного періоду, або сукупно протягом не менше 183 днів протягом року, що передує року подання декларації, крім осіб, взаємні права та обов'язки яких не мають характеру сімейних, у тому числі особи, які спільно проживали із суб'єктом декларування, але не перебували у шлюбі.
Я просто хочу вам напомнить, что самое главное для нас – быть любимой и желанной. И совершенно не имеет значения, в каком статусе.
Звісно, це може бути дзвіночком для органів контролю, але куди більш цікаво походження коштів на розкішні аксесуари, елементи одягу, дозвілля та авто класу люкс можливої обраниці Вербицького. Ось, до прикладу, така сумочка Dior, як на цьому фото, продається за 6,5 тисяч доларів. І вона в таємничої незнайомки ще й в двох кольорах. А це вже понад 500 тисяч гривень, що на секундочку понад 5 років безупинної роботи для людей з мінімальною зарплатою в Україні. Звісно, якщо не їсти, не годувати сім'ю і мати дах над головою. Лот номер 2. Сумка Біркін за майже 28 тисяч доларів. Це вже понад мільйон гривень. Та це іграшки в порівнянні з автівками. Ось, до прикладу, як ця, яку так часто світить героїня. Porsche Macan 2023 року. Вартість її може сягати 90 тисяч доларів. Навіть річної зарплати заступника генпрокурора замало, щоб таку придбати.
Типу він її купляв там за 3400.
Ну, скоріше за все, орієнтовно, ну, десь так приблизно. Ну, Макан Т в гарній комплектації це буде десь, ну, 3,5 мільйони коштувати. Якщо там більш топова комплектація, то це десь 3800, 3700, 3800.
Кадри пересування дівчини разом з Вербицьким саме на цій автівці публікували наші колеги. В сторіс Христини Ільницької також неодноразово з'являвся і автомобіль Mercedes-Benz 21-го року. Ціна за таку вживану становить до 65 тисяч доларів. А також мотоцикл марки Дукаті вартістю близько 30 тисяч зелених. Не нехтує пані Ільницька і пересуванням водоймою. Звісно, на дорогих яхтах та навіть в зимовий період. Тож ви зрозуміли, живе ця леді дорого багато, але виникає справедливе запитання – звідки гроші? А вже ж могла б і сама заробити. Але де? Ще 2017-го вона поновлює анкету на сайті кастингів, схоже, ще в пошуках себе. А ось з 2020-го ні з того, ні з сього з'являється яхт-клуб Royal River, де Ільницьку навіть називають засновницею.
Благодарим нашего партнера Royal River. Аренда и продажа яхт, а также основателя яхтенного холдинга Кристину Ильницкую.
Тільки ось свій ФОП Ільницька зареєструвала лише близько тижня тому, а інших фірм, які б вона заснувала, на аналітичній платформі YouControl немає. І тут постає питання: або пані Христині допомагають так розкошувати сторонні люди, наприклад, заможні чоловіки, або ж вона ухиляється від податків. Не працює і сайт, де б можна було переглянути перелік послуг та суден для купівлі та оренди. Зате лишився YouTube-канал. Але майже кожне відео тут про те, як Ільницька гарненько відпочиває на яхтах або на тематичних вечірках. Не менш цікаві й власники суден, які Ільницька публікує. Якось, до прикладу, цього «Баварія 37 Спорт» загальною потужністю 620 кінських сил. З жовтня 2021 року ця крихітка належить 33-річному Олександру Баркову. Та є маленький нюанс. За нашою інформацією, окрім цієї дороговартісної яхти, на молодому чоловікові немає ані нерухомості, ані навіть авто. А сам він нібито служить в Збройних силах. Ми безуспішно намагалися з ним зв'язатися, щоб пересвідчитися, що він дійсно може дозволити собі такі дорогі покупки. Адже Олександр цілком може бути підставною особою для продовження управління майном в Україні біглих регіоналів. Бо попередній власник яхти Андрій Ландік, син одіозного нардепа партії регіонів Валентина Ландіка. Раніше ця яхта називалася Неллі на честь дружини Валентина Ландіка Неллі Володимирівни. Після Революції Гідності Ландіки переховуються у Москві. Цікаво, що може пов'язувати Ільницьку з такими власниками яхт.
Ну что, мы начинаем наш сезон мероприятий, яхтенных мероприятий вечернего формата.
За нашою інформацією з податкової служби, увесь її офіційний заробіток з 2015 року – це 364 тисячі гривень. Тому запитання, чи законно вона взагалі весь цей час працювала і чи працювала справді. Але можна зауважити, що справи в неї пішли вгору саме з можливим початком стосунків з держслужбовцем. Зокрема, розбагатіла на триповерховий маєток. І зараз ми спробуємо вам його показати. Прихід знімальної групи «Стопкору» навіть зафіксували камери спостереження. І це неабияк переполохало місцевих мільйонерів.
Ви можете побачити зараз третій будинок білого кольору. Це саме будинок, який належав Христині Ільницькій. Вона переписала його нещодавно на маму, напевно, щоб уникнути зайвих запитань. Він був придбаний за 2,1 мільйони гривень, хоча його ринкова вартість понад 50 мільйонів гривень.
А ось так виглядає будиночок від першого обличчя.
Нам вдалося пробратися на територію котеджного містечка Коник. Основна наша мета була це поспілкуватися з співмешканкою заступника генпрокурора, та її на місці ми не зафіксували. Зате відзняли розкішний маєток, який ще нещодавно був зареєстрований на неї і куплений за дуже низькою вартістю. Ми також помітили автівку Volvo, припарковану біля цього будинку, і незабаром зможемо перевірити, кому вона належить і що це взагалі за автівка.
Ми розшукали і орендований будинок Вербицького.
Ось тут має проживати сам заступник генпрокурора, згідно оренди. На території стоїть Кемрі білого кольору. Ніхто не відповідає зараз на дзвінок.
Ви бачите, що поряд два цих, значить, об'єкти нерухомості знаходяться, але ми, в принципі, йдемо по комунальній землі. Комунальна земля – це ось тут, де така паркова, ну, скажімо, прохідна зона. А з іншого боку ми бачимо, які котеджі непогані тут знаходяться. Ну, з міркувань того, наскільки тут їм вдалося там збудувати все, це вже питання до забудовника, тому що котеджне містечко розкинулося близько до води.
Дорахуйте ще систематичні походи в престижний спортзал «Царський» та різноманітні заняття за смаком, якось, до прикладу, катання на яхті під час війни. Не менш важливі і витрати на розваги. В травні Христина з друзями відвідала концерт Вірки Сердючки. Підспівували та танцювали вони з VIP-зони.
Ціна за таке задоволення в залежності від кількості осіб варіюється від 20 до 40 тисяч гривень за столик. Ледь не забули про догляд за собою. Пані Ільницька, судячи з фото та відео, в салоні краси буває чи не щодня. І обирає, як ви самі могли здогадатися, заклади не з дешевих. А ось в яку ціну в одному з таких обійдуться звичайні укладка і мейк, які так полюбляє робити Христина.
Підкажіть, будь ласка, які ціни у вас на укладку на довге волосся?
Це буде приблизно 1400.
1400.
1300-1400.
А мейкап в яку ціну у вас вечірній?
Так, якщо вечірній, то буде 1600, якщо коктейльний – 1400.
І виявляється, не лише вона слідкує за собою. Цю світлину нам надали, коли ми запитали, чи не з'являвся пан Вербицький в одному з улюблених салонів краси Ільницької. До речі, позаду нього стоїть дуже схожа на неї дівчина з не менш схожими аксесуарами та одягом. То як гадаєте, яку суму обійдеться такий манікюр для чоловіків?
Якщо цілий комплекс процедур чоловічого манікюру, вартість буде від 4 тисяч гривень.
А що туди входить за таку вартість?
Входить сам по собі класичний чоловічий манікюр, або на вибір техніка може бути апаратний комбі. Далі полірування нігтів і також на вигляд доглядові програми.
В той час, як, так би мовити, манікюр хлопців на передовій виглядає ось так. І цими руками вони захищають таких чиновників, як Вербицький.
Выбирая для себя мужчину, мы, по сути, выбираем жизнь. Ну, не там какие-то финансовые аспекты, да, мы с ним живем, мы с ним просыпаемся.
Тож ось два паралельних світи. Хтось витрачає мільйони на підтримку армії, а хтось кидає все та йде захищати країну, а хтось витрачає десятки тисяч доларів на брендові речі та мільйони на елітну нерухомість іномарки. Ми також маємо інформацію, що тісний зв'язок між цими двома почався значно раніше, але поки походження доходів молодої жінки вивчають компетентні органи. Адже спосіб життя можливої обраниці явно не відповідає не лише її доходам, а й офіційним прибуткам заступника генпрокурора. Примітним є й те, що сам очільник Офісу генпрокурора, попри котре розслідування щодо його заступника, жодних коментарів не надав. Що ж, далі буде. Вивчаючи лише цю частинку життя пана Вербицького, ми натрапили ще на багато цікавої інформації. Тож поставте вподобайку цьому відео, не забудьте підписатися на канал і чекайте на продовження. До нових зустрічей!